На лицеву сторону валянок. Вже готовий, він пошитий, виверну, і вже можна його
Вдівати.
Взувати.
Тобто це фінал.
Да.
То це ж силу треба мати, щоб його вивернути.
Треба силу мати до всього, а розуму більше. О, може, десь не захватила, може, перехватила. От вам і є, як казали в народі, чунь. Валянок.
А чуні — це валянки?
Ну, казали на них чуні, хто чуні, хто валянки. Все. Почистили від ватіну, від ниток, від всього. І готовий валянок.
І кому вони зараз треба, ці валянки?
Ну, зараз менший попит. Зараз пішло.
Дутики, шмутики.
Так. Але є люди, які більшість в село, на фермі, ще так, який має господарство, його легше одіти, як тільки воно мокре чи що-небудь, висушила, галоші зняла, висушила, шерстяне, хлопчатобумажне, добросовісне. Не резина, не парить. І наше, як кажуть, українське.